59-річна Тереза Мей вважалася головною претенденткою на посаду прем'єра Великобританії ще під час першого туру голосування у фракції консерваторів. Після відмови від боротьби її головної конкурентки Андреа Ліндсом Мей залишилася єдиною кандидаткою. Тож, схоже, саме вона очолить Торі і стане прем'єр-міністеркою Сполученого Королівства. Принаймні, сама Мей, вочевидь, вже цілком рішуче налаштована на керівництво країною у сповнений невизначеності час після Brexit.
Brexit means Brexit, and we're going to make a success of it.
Brexit означає Brexit, і ми збираємося зробити цей процес успішним.
There will be no attempts to remain inside the EU.
Не буде жодних спроб залишитися у ЄС, не буде жодних спроб знову приєднатися через чорний вхід, не буде другого референдуму.
There'll be no attempts to rejoin it by the back door, no second referendum.
Країна проголосувала за те, щоб залишити ЄС, і як прем'єр-міністр я зроблю усе необхідне, щоб ми залишили Євросоюз.
The country voted to leave the European Union, and as Prime Minister, I will make sure that we leave the European Union.
Під час кампанії, що передувала референдуму, Мей утримувалася від коментарів.
Thank you, Mr. Speaker. And <clears throat> with permission involved in the murder of Mr.
Проте, як міністерка внутрішніх справ, вона неодноразово висловлювалася за обмеження міграції до Великобританії як студентів, так і працівників з інших країн ЄС.
Litvinenko is deeply disturbing. It goes without saying that this was a blatant and unacceptable breach of the most fundamental tenets of international law and of civilized behaviour.
На її думку, в умовах імміграції неможливо досягти згуртованості у суспільстві. Згідно з опитуваннями, Тереза Мей може розраховувати на підтримку 60% своїх однопартійців.
Since 2007, that approach has comprised a series of steps to respond to Russia and its provocation, and I commend this statement to the House.
Не менш популярною випускниця Оксфорду з 30-річним досвідом у політиці є і серед пересічних британців.
Again, I think a lot of British people will also be relieved that after this period of massive turmoil that we've seen since the quite unexpected vote for Brexit, that after this period there is somebody who is experienced.
Думаю, багато британців зітхнуть з полегшенням, що після періоду великого неспокою і доволі неочікуваного голосування щодо Brexit з'явився хтось досвідчений, а вона багато років пропрацювала в уряді.
She has been a government minister for years, and that she is seen as somebody who doesn't make rash, rash decisions, but she's seen as a fairly safe pair of hands.
Її вважають людиною, яка не ухвалює швидких рішень і є надійним виконавцем. Гадаю, це заспокоїть багатьох британців.
Як консерватори, так і ліберали описують Терезу Мей як чесну, непідкупну, дуже старанну та прагматичну людину.
There are a number of important items on the agenda for this JHA Council in Luxembourg.
У ймовірної майбутньої прем'єрки поки спостерігають лише одну слабкість – любов до екстравагантного взуття. Така собі родзинка нової залізної леді Великобританії.